Далі говоритимемо про сьогоднішню нічну атаку. Можливо, хтось скаже, та нічого особливого там не було, але направду її варто проаналізувати, тому що є збиття всіх ракет, окрім балістичних. Так, тут варто на цьому моменті зауважити, а тому що частина пабліків моніторингових написали про те, що, мовляв, збили всі ракети, збили всі крилаті ракети, але не йдеться про балістичні. Втім, менше з тим, про все по черзі. Росія сьогодні знову масово атакувала Україну, і ворог застосував ударні безпілотники, ракети та авіацію одразу у дванадцяти областях. Відомо про дев'ятьох поранених, зокрема дітей. В Одесі пошкоджені цивільні будівлі та об'єкти енергетики, зокрема ТЕС ДТЕК, є поранені, відновлення може тривати довго. На Прикарпатті пролунала серія вибухів, під ударом знову опинилася Бурштинська ТЕС, яка вже раніше зазнавала атак. У Дніпропетровській області окупанти били по Дніпру, Кривому Рогу та інших районах, пошкоджені підприємства, адмінбудівлі та житлові будинки. А на Сумщині у Кириківській громаді ворог атакував безпілотниками приватні будинки. Там загинула жінка і ще шестеро людей дістали поранення. На Кіровоградщині горів приватний будинок, пошкоджені автомобілі. Наразі триває ліквідація наслідків. У частині регіонів зафіксовано перебої в роботі критичної інфраструктури. Сили оборони України знешкодили ракети з двадцяти п'яти ракет вдалося, вдалося знешкодити двадцять п'ять ракет із двадцяти дев'яти та триста шістдесят сім ворожих Б П Л А із трьохсот дев'яноста двох різних типів. І от з нами на зв'язку вже зараз Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігорю, вам вітання.
Вітаю вас і наших глядачів.
Відразу зауважу для наших глядачів, що у правому нижньому кутку упродовж нашої із вами розмови буде розміщено ку ар-код, за яким ви маєте змогу задонатити. Нагадую про те, що важлива будь-яка сума, хто може п'ять, десять, двадцять, п'ятдесят гривень. Ви знаєте, що врешті ми разом з вами можемо отримати колосальний результат. Пане Ігорю, дуже коротко, будь ласка, на що ці гроші?
Це гроші на, значить, всіх, хто займається навколо Києва і області малим так званим П П О, тобто це дрони-винищувачі, і вони є вже сформовані в підрозділах, в дивізіонах зенітні ракети, які мають на озброєнні комплекси так звані великі. Велике П П О, вони б'ють все, в тому числі і балістику, їх обмежена кількість, але є і завдяки діяльності цих хлопців, оборонців військових системи протиповітряної протиракетної оборони. А зараз формується, не вистачає, держава в повному обсязі не може надати необхідну кількість для дронів-перехоплювачів, і тому ми збираємо, ну, комплект там дуже дорого коштує, це туди пункт управління радіаційної станції, самі дрони-перехоплювачі, мільйон, а інший комплект, в залежності, які дрони, то і два мільйони. Але ми будемо набирати і ну, від простого до складного закупляти, скажімо, дрони-перехоплювачі, поповнюють, а потім як буде вирішуватися питання з коштами. Але це безпосередньо підсилення оборони протиповітряної, протиракетної Києва і Київської області. Дякуємо за розуміння і допомогу.
Так, тепер докладно про сьогоднішню атаку. Отже, звіт повітряних сил показує наступне, що збили двадцять із двадцяти крилатих ракет Х сто один, чотири з чотирьох крилатих «Іскандерів К» і одну Х п'ятдесят дев'ять шістдесят дев'ять. По цьому результату це м, результат по необхідної наявності, точніше, наявності необхідної кількості ракет. Те, про що раніше говорили, що у нас був дефіцит, тепер ракет достатньо і маємо цей результат. Чи, наприклад, погодні фактори теж могли повпливати?
Ні, не, не тільки погодні фактори, вони безумовно впливають, але питання в тому, що ви ж бачите, не перелікували балістику, це найбільш складний і ефективний з точки зору ворога за, засіб, ракета, яка швидко досягає, яка має потужну бойову частину і по яким нам складно працювати.
Так.
Треба працювати патріотами модернізації останньої ПАК три з ракетами, протиракетами М С Е. Вот. А таких у нас небагато, і тому, ну, уявити там радіус дії, це коло пересувати навколо Києва чи будь-чого, цього явно не вистачає. Вони ведуть розвідку, де у нас знаходяться такого роду комплекси, щоб їх з одного боку обходити, а з іншого боку розвідку по ходу і перед тим, і після цього до розвідку, для того, щоб виявляти, допомагали тоді інженерними елементами відділення, наприклад, Київської зенітно-ракетної бригади, тому що після кожної стрільби їм треба пересуватися, бо їх розвідують, де вони, і б'ють по цим позиціям, тому цей процес постійний. От в зв'язку з цим це відбувається, тобто загальна кількість ракет при е, цілі при наявності ракет ефективно збиваються. Подивіться, які високі показники. Це найкраще в світі. Досвіду по цим комплексам в світі немає. У росіян немає таких комплексів, вони виробляють самі своє. А те, що мається у нас, жодної країни в світі такого немає. Не все сучасне, але ну, рухаємося в цей бік. Стовідсотковий, на жаль, знищення, особливо таких складних, як, значить, балістичні, не виходить, тому частка долітає, а в цілому показники це дуже високі. Дякуємо хлопцям і дівчатам, які виконують такого роду завдання.
Теж цієї ночі атакували трьомастами дев'яносто шістьма ударними Б П Л А. Як ви пояснюєте цю цифру? Я маю на увазі, ворожих Б П Л А було там не вісімсот, не шістсот і навіть е, не п'ятсот. Що зараз заважає ворогу використовувати більше тих самих шахедів? Ми пам'ятаємо, що влітку на початку осені був період, коли ледь не вдвічі більше шахедів запускали по Україні. Що зараз є перепоною?
Це дуже добре, що ви це підмітили. Тобто цей удар, який минув, все ж масований, але раніше, в минулому році, під масованим ми розуміли, що безпілотних апаратів в повітрі п'ятсот, шістсот, сімсот, про цифри, які ви говорили, а, скажімо, ракет застосовувалось, ну, до півсотні. Зараз завдяки, значить, тому, що наносяться удари по воєнним об'єктам, де все це виробляється, завдяки тому, що санкції діють, як би там хто хотів, не хотів, і оцінюють, і тому комплектуючі, хоча використовують різні шляхи контрабанди Російської Федерації, Китаєм допомагає і так далі, але в необхідному для них кількості не виходить ці комплектуючі для різних систем, комплектуючі системи управління, системи навігації, зв'язку і таке інше, які вони використовують і в авіаційному озброєнні, ракетному озброєнні, дроному і так далі, у них стало менше, і тому вони де можуть переходять. Наприклад, для літаків стратегічної авіації виробляють останній час, почали це робити виключно із своїх комплектуючих. Але оскільки характеристики цих комплектуючих більш низькі в порівнянні з іноземними, то і якість цього озброєння, цих ракет для Ту дев'яносто п'ять М С менше. Випускають вони, якість нижча, але те, що випускається, застосовують. І тому загальна кількість цих і ракет, і дронів ми бачимо, що зменшується. А крім того, ви подивіться, вони вже використовують зенітні ракети, такі як С триста учбові і С чотириста для того, щоб бити по землі, а це означає не точно. Вони використовують морські ракети, такі як «Циркон», сучасна, швидкісна, але це не по програмі «Земля-Земля». Вони використовують Х сто один, значить, ті, які от ми рік тільки починали, два тижні пройшло, а вже збили наші Х сто один, це з літаків стратегічної авіації, які випустились в цьому році. Два тижні пройшло, а вони з конвеєра обирають і посилають. Тобто, ну, включають в удари. Тобто ситуація у них з цим, скажімо, ускладнюється, м'яко кажучи, це добре. І завдяки саме таким, в першу чергу, дії Сил оборони України, які наносять удари по відповідним підприємствам і все, що пов'язане з розробкою і випуском. І, по-друге, санкціям, які накладаються, і це теж спрацьовує. В цілому маємо такі результати, про які ви сьогодні доводили.
Щодо застосування калібрів, з вечора була інформація про те, що, мовляв, готові близько там шести ракет, залп шість ракет, так, їх теж не було.
Да. Один корабль.
Один корабель, так.
Один корабль, ну, по різним причинам, чому відмінили там, може, стан моря, наприклад, тому що це не підводна лодка, да, під, під човен, у них теж є, які там по чотири можуть пускати, а це був корабль на шість, може по погодним, може по деяким ще, але дійсно взвели, але не пустили.
Угу.
А тут треба мати на увазі, що, на жаль, по тому, що у них є на поточний час, це не останній, якби, масований удар, все ж масований.
Угу.
І крім того, треба мати на увазі воєнно-політичні обставини. Ви подивіться, вони обов'язково проводять ці масовані удари перед тим чи в ході раундів наших переговорного процесу.
Перемовин, так.
Всі, оце третій почався зараз уже в Женеві, значить, в ході цього, тобто фактор сили, який вони хочуть показувати і проявляти, вони використовують завжди. В цьому Путін вихований в системі пітерської підворотні і радянського ка де бе. І це треба мати на увазі, бути пильними з точки зору, значить, берегти своє життя і виконувати завдання, які де там працюють, і допомагати нашим силам оборони України.
Щодо пильності, низка моніторингових пабліків писали про те, що особливо уважними варто бути сьогодні мешканцям західних областей, тому що протягом дня є ймовірність застосування ракет «Кинджал» із літаків Міг тридцять один К. Чи можете ви пояснити таку логіку, оскільки, ну, здавалось би, раніше використовували вони міги вночі або під ранок під час масованого обстрілу, ну, що, в принципі, з точки зору е, логіки ворога, е, це е, зрозуміло навантажити, перевантажити нас, е, нашу систему протиповітряної оборони. Аж раптом і були вже, якщо я не помиляюся, такі точкові удари серед дня.
Причини можуть і версії різні бути. В день, якщо пілоти не зовсім підготовлені, тут ще питання по пілотам, то, значить, треба підготовка на рівні того, щоб застосовувати зброю в день. Вони одночасно і застосовують зброю, і готують наступний персонал по всім видам техніки, і по авіаційним, а це дуже складно і довго. Льотчики, льотчика готувати, ми вже з вами обговорили колись, що льотчик-снайпер у всіх країнах, тобто там є клас третій, другий, перший, мастер, а в винищувачі ще є ще льотчик-снайпер. Так будь-яка держава в світі витрачує на нього стільки коштів, якщо б його на вагу, в якому він є, вилити з золота. Ви розумієте, яка це ціна, затрати, і тому скільки Не треба часу і коштів, які стає все менше і менше.
Угу.
І рік вони по фінансам і по економіці, цивільний і вже і воєнний теж. Росіяни закінчили, завершили не кращим чином. І головне, що зберігається ця тенденція на цей рік, і прогнозують, що це суттєво буде теж впливати. Тобто стан справ на фронті, а у нас там є покращення, проводяться контратаки в Запоріжжі, в Дніпрі, в Куп'янську, наприклад, от контратаки. Тобто і главком говорив, і підтверджує, що чверть атак з усіх, які на фронтах зараз відбуваються, це атаки, Генштаб включає Сили оборони України.
Угу.
Я звертаю увагу, навіть в таких важких умовах не вистачає там людей, техніки, озброєння, але це відбувається на цих напрямках, тобто на фронтах і в їх фінансах і економіці.
Угу.
Це світові спеціалісти про це говорять. Так що це не кращий рік для Путіна, він це розуміє, тому тут, значить, агітує всяк Трампа, щоб дотискували Україну, віддавали Донецьку область, яку їм по оцінкам воєнних фахівців воювати так, як вони зараз це можуть, ще пару років потрібно.
Угу. Так, пане Ігорю,
От це все по совокупності працює.
у нас просто не так багато часу. Я хотіла ще поцікавитися вашою думкою з приводу тієї інформації, яка з'явилася в нашому інформаційному просторі, що Україна нібито сформувала окрему ескадрилью еф шістнадцять, до якої увійшли американські пілоти з бойовим досвідом в Афганістані, на Близькому Сході, а також нідерландські фахівці. Начальник управління комунікацій командування повітряних сил Юрій Ігнат уже спростував чутки про е, іноземних пілотів в Україні. Але якщо подібна інформація таки з'являється, отже, комусь це було потрібно і для чогось. Ви взагалі як відреагували, коли вперше побачили цю новину? Вам відразу здалося, ну, слухайте, це якась е, е, маячня?
Ні. Ні, від, ну, по-перше, треба мати на увазі, що відкривати інформацію треба тоді, коли це потрібно і корисно для повітряних сил, для Сил оборони України. Це робиться чи не робиться, не відкривається ця інформація. А тепер навіть з вашим каналом на початку війни цього етапу, двадцять другий рік, мене, у нас благодійний фонд називається «Закриємо небо України».
Угу.
І ми ще тоді боролися за те, що поставляли не еф шістнадцять пристаріли, а, наприклад, еф вісімнадцять, де два двигуна, де шасі більш потужне для розбитих наших аеродромів, таке інше. Але склалося так, як склалося. І один із напрямів діяльності казали, що треба, щоб американці давали нам дозвіл збирати по всьому світу пілотів. Це як вони робили, наприклад, в Другу світову. Вони китайцям, ну, ви, ви ж знаєте, як американці люблять китайців, особливо зараз.
Угу.
Так от, на той час вони передавали літаки, чуть ли не в додаток і своїх пілотів. А в чому справа? Чим відрізняється ситуація тоді і зараз? У нас важка широкомасштабна війна, і ви говорили про те, що це треба робити. І пілоти тоді ще вони дозволяли, і їх пілоти, ветерани, виступали І говорили, що вони готові, але не давала держава, американці все. Так що, ну, я прихильник того, що внутрі ці процеси відбуваються, вони позитивні, потрібні нам. Але з точки зору доцільності, коли цю інформацію давати відкрито, видніше і повітряним силам, і Генштабу, і керівництву Сил оборони України, тобто нашому воєнно-політичному керівництву. Але ці процеси треба реалізовувати, збирати по світу і з українськими коріннями пілотів, і без коріння знайдуться люди, які хочуть підтримати добро проти зла.
Зрозуміло. Пане Ігоре, я вам дуже дякую за те, що ви доєдналися до ефіру сьогодні.
От так.
Ігор Романенко, генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України, був з нами на зв'язку. Зокрема, аналізували сьогоднішню масовану атаку по території України.